Всім доброго ранку. Давно не знімав відео. Дуже було багато роботи, не вистачає часу. Зараз вам покажу, як виглядає мій участочок станом на 1 жовтня. Ось так, дивіться, бачите, яка бідна трохи полуничка. Все із-за того, що у нас вже 2 місяці немає дощу. Води теж не вистачає на весь участок, тому полуничка трошки, як то кажуть, в занепалому стані. Але якось воно буде. Треба буде вже, надіюсь, вроді сьогодні обіцяють дощ після обіду, так що будемо надіятися, що вже почнеться більш-менш сприятливі умови, як то кажуть. Ось подивіться на цю красоту. Бачите, це наші ремонтантні сорти. Ось така ягодка на 1 жовтня. Дуже класно, що можна посмакувати смачну полуницю і восени. Ось так вам покажу, пройдуся. Деякі сорти я забрав, два сорти вже в мене пішло з цієї грядки. І в майбутньому планую, ну, або один, або два сорти лишати самі солодші, самі кращі. Ось так виглядає, бачите. Трошки приходиться гратися, звичайно, з цим сортом ремонтантним, але воно того варте. Ось дивіться. Ось яка ягодка. Тут багатенько є. Це у нас сорт Альбіон. Ось дивіться, які гарні. Бачите? Ось. Дуже гарно. Багато ще зеленої, але з ними, як я кажу, потрібно гратися, треба зачищати вчасно від цвітоносів, від старих листочків. Тобто, отак. Ставлю розсаду, бачите, так як було, так і осталось. Нічого ще не садив. Немає часу, як я й казав. Все, стаканчики, напевно, тут вже місяці два. Ось корінчик, в принципі, хороший, вже почав закручуватись ось. Тобто можна садити, але в мене немає часу на це. Так, ось так.
Красота. Ось так. Це мій самий найкращий сорт, самий із ремів, як то кажуть. Ось бачите. Дуже смачний. Їсиш полуницю, і наче як весною. Дуже класно. Ось бачите, багато ще вусів є. Ось таких, яких треба вкоріняти. Ну це я трошки пізніше займусь цим. Бо я один, можна так сказати, дружина вийшла на роботу. Я з дитиною. Не вистачає часу, але зараз начебто вже відправляємо його в садок, то трошки більше часу буде. Ось бачите, заросла полуничка трошки вон. Треба буде поубирати бур'янець. Ось так виглядає на соломі. Ну, Азія, в принципі, непогано себе почуває. Тобто посуху вона переносить дуже хорошо. Так само і ось Мальвіна теж непогано переносить. Зараз вам покажу сорти, які не дуже хорошо переносять. Ось Азія вже пішла на другий захід, як то кажуть, плодоношення. І там полуничка, ну, трохи є. Не максимально, але деякі кущі дали вже по два рази. Це наш домашній сорт так виглядає. Це сорт Амі. Ну, бачите, все, щоб була більш сира погода, дощовита, то було б дуже багато копанки. А так я навіть не знаю, чи... Може, весною буду копати вже копанку на продаж, а зараз, ну, чисто треба дуже багато ходити, вибирати, бо багато людей також питали про копанку, чи буде. Ну, не знаю. Корінчик не сильно великий, так як у нас посуха вже 2 місяці, то треба дуже старатись, щоб знайти. Ось у нас сорт Клері. Це у нас дві вулички. Ну, йому трошки важковато, звичайно, в таку погоду. Ну, як то кажуть, ось так. Ось так дивіться, бачите, це у нас тут розсада. Так я на даний час займаюся розсадою ось таким методом. Ставлю на грядці.
Бачите, трошки вона в плямах, але це не страшно. Обробляв я її теж. Саме розсаду обробляв максимально. Це, бачите, які листочки гарні. А це стара полуничка трохи. Ну, із-за цієї посухи все воно не так, як треба. Дуже важко вкорінюється. Не вистачає води. Ось самі бачите, який стан. Це я трохи зачищав ще від старого листя. Ну, отак виглядає. Клері, звичайно, у нас і Альба. А це два сорти, які дуже, можна так сказати, постраждали від посухи. Ось, бачите, висихають прям кущі. Ось. Бачите, просто висох. Та й все. І так багатенько. Є таких посушливих. Ось бачите. Ну, ось так воно виглядає. Ось Альба. Теж замовнику. Бачите? Вкорінюється вже, я не знаю, скільки вона, тижня три вкорінюється, напевно. І ще видно, що вона досить добре вкорінилась. Ще потрібно з недільку чекати, напевно. Трошки все із запізненням іде. Не вистачає вологи. Ось так клейонку. Я ще накривав оце все зверху, клейонку йде розсада. Тому що, щоб зберегти тепло на ніч, бо вже холодні ночі так. Так що пробую, стараюсь, щоб пошвидше воно все було вкорінювалося, але не дуже воно виходить. Хто замовляв стаканчику, ось дивіться, теж так виглядає. Це у нас ще Альба. Ось все в стаканчику. Зараз вам покажу, як воно вкоріняється. Так. Ось бачите. Ось так. А ну буде тут видно. О, є, ось бачите, корінчик вже йде. Я думаю, ще неділька і він вже дійде до... А, ось, вже з цієї сторони є. Тобто, отак. Ось, бачите, корінчик вже, в принципі, дійшов на цих. Ось, також видно. Бачите.
Цікаво спостерігати, як воно. Бачите, як пробивається, йде донизу. Ці пізніше ставились, тому не, ну, начебто ось трошки є вже такі тоненькі. А, ось тут уже краще видно, бачите, йдуть корінчики. Тобто неділька та й вже все. Тут, я думаю, буде більш-менш готове. Неділька-дві і буде все добре. Це у нас іде ще Альба. Ну, ось вам і Азія. Я ж кажу, Азія дуже хорошо себе почуває, хоч і була посуха, поливалась вона однаково. Ось так виглядає, бачите? Альба навіть чи це Азія навіть зеленіша. Ось Альба і Клері йдуть вже такі червоні листки, ну, тобто вже вона така більш в поганому стані, як то кажуть, а ось вам Азія. Відлічається вона. На Азії у нас трошки більше йде вуличок. Ось так. Бачите, теж розсада стоїть. Ось у нас в касетах. Ще зараз подивимось, чи видно корінець. Ні, тут ще не видно. А ну тут зараз гляну. О, ось видно, бачите? Тут ось корінчик один показався, тут більше корінчиків, ось тут теж є корінчик. Все це така важкувата праця. Потрібно багато оцих скоб. Ну, на наступний рік я буду робити трошки. Ой, зараз достану, попробую. Ні, ще зарані. Розвалюється. Суха тут. Суховата земля. Хай ще поки буде. Десь може буде краще видно. Ось так. Це у нас Азія, бачите, хорошо вона себе почуває. Тут також стаканчики, хто замовляв, є. Стоять. О, ось сорт один у нас. Одна вуличка це Джолі, теж, в принципі, себе непогано почуває. Бачите, трошки тут теж заросло. Небагато, але негарно. І ось у нас Амі. Теж непогано себе почуває. Також розсада. Ну, тут набагато краще себе розсада почуває. Ось дивіться, бачите? Також обробляв я і фунгіцидом, і І акарицидом, і інсектицидом. Ось так виглядає. Ну, це гарно. Тут гарно все. Тут також є і стаканчики, вон видно, і касета. Ну, може я тут получиться, що у нас тут. О, тут корінчик вже гарний теж. Не знаю, я попробую, може і тут достану, може тут. Це саме раніше я її ставив. О, ось так, бачите? О, ось так виглядає корінчик. Ну, це вже дуже класний корінчик, який можна, в принципі, вже садити. Ось так. Ось так у нас ідуть справи. Бачите, і тут плівка, я теж буду вже на ніч, бо опускається температура, передаю вже 8, 7, 6 градусів має бути також. Буду вже накривати на ніч плівкою, щоб краще вона тримала температуру і вкорінялася. Так що так. А на наступний рік я планую ставити, мав в цьому році, але буду на наступний рік ставити ось тут, о, в цій ділянці, де в мене парничок, розсадник, бо це не діло, що воно це на грядці, бачите, з такою температурою трохи мене підвела погода, що вкорінюється дуже довго і погано. То я поставлю тут парничок. Якось, не знаю як, ну прийдеться поставити. Бюджетний, напевно, буде. Попробую з дерева. І зроблю з поливом, так, щоб воно все було гарно. Так, ось так виглядає моє робоче місце для того, щоб зробити розсаду. <laughs> Пока так. Вон касети. Ось розсадка ще стоїть. Ось для мене розсада вже, можна так сказати. Ну, ось так, бачите. Хто хотів розсаду? Ні, багато хто замовляв розсаду, але вже з запізненням. Тому, бо я все під замовлення робив, також було трішки замовлень, але вже почали замовлення поступати в кінці серпня, в вересні, тобто, ну, вже трошки з запізненням, щоб замовляли, наприклад, в липні, ну, взагалі було, ну, якби добре, тому що тижня два-три в мене, в принципі, взагалі, ну, не було якби особо роботи.
А потім почали замовляти люди розсаду і багатьом вже відмовив. Тому хто на наступний рік хоче розсаду саме в мене, то, будь ласка, заздалегідь усе, заздалегідь замовляйте, старайтесь ну, принаймні. Ну, а на наступний рік, якщо я поставлю тепличку отам, отут, то буду робити вже якби наперед більше. Надіюсь, що це буде легше і більше часу буде. Ще одне, що хотів сказати. Дивіться, так як я казав, не вистачає часу, бо багато ще інших, ну, інші справи ще є. Якщо хто, давайте так, якщо хто хоче побачити, чим я ще займаюсь, крім полуниці, бо ще є багато чого, то, будь ласка, пишіть коментарі в коментарях "хочу побачити" або щось в цьому роді. І якщо назбирається хоча б 50 коментарів, я буду знімати все інше, чим я займаюсь. Ну, тому підписуйтесь, як то кажуть, ставте лайки, коментуйте. А я зараз іду зберу ремонтантні сорти полуниці. Ось я вже підготував луб'яночки. Все, зараз я зберу і покажу, скільки я зібрав. Дякую. Ось так я зібрав з тої грядочки ось таку кількість полунички. Дивіться, яка вона гарна. Ну, заради цього варто займатися такою справою. Дивіться, скільки вітамінів. Восени. Ну, це дуже класно. Круто.